Та й на каналі «В гостях у Тані». Ще хочу показати один сорт, який у мене є помідорів. Це називається сливка Гурмана. Ось це мені, на мій погляд, це самі смачні помідори, які можна придумати. Ось вони такі, достигають, вони становляться ось такого кольору. Вони дуже цукристі, смачні. В'яжеться їх досить таки багато. Ось подивіться, китиці. Спочатку, коли вони зелені, вони ось отакі. А потім вже починають достигати і вони починають ось такі темніти. Становитися синіми, а і далі ось такі у них колір. Ростуть вони десь метр 50, десь отак, в'яжуться дуже гарно, дуже багато в'яжеться на китиці плодів. Ну, ось, наприклад, зараз можна порахувати. Ось одна китиця, і тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 плодів зав'язалося. Тому у кого немає такого сорту, то на наступний рік можете собі знайти, і ви не пожалкуєте. Дуже-дуже смачний саме оцей сорт помідорів. Вони дуже стійкі до захворювань, нема, як бачите, листя здорове, нема ніяких захворювань на них, і до фітофторози вони більш-менш стійкіші, до самого верху цвітуть, в'яжуться, смачні у салатах. Ось кість нижня, зараз порахуємо тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут 6. Ну, десь 6, ось тут 6. Тобто ось отакий ще вам пропоную сорт. Посіяти і виростити у себе на наступний рік. Відразу хочу сказати ще, що я насіння не продаю. Я його не збираю і не продаю. На все добре, всім миру, спокою, до побачення.